Вітаю вас! Сьогодні в нас такі новини. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк в навчальному центрі Нацгвардії у Нових Петрівцях заявив про те, що усі тридцять сім тисяч військовослужбовців Національної гвардії України будуть забезпечені зимовим одягом до десятого жовтня. Уряд Німеччини виділив у рамках одного з проєктів вісімнадцять мільйонів євро для гуманітарної допомоги Україні. Гумконвой прибуде в Україну шостого-сьомого жовтня. Росія перекинула до українського кордону додаткові підрозділи розвідників і спецназівців. Національна гвардія України здійснює закупівлю шестисот одиниць нової техніки. З них вже доставлено понад сто одиниць. В Луганську на вулиці Оборонній терористи організували розпродаж викрадених авто. На продаж виставлені близько ста машин, які бойовики відібрали у населення або вкрали з автосалонів міста. Під час візиту до Португалії президент Польщі Броніслав Комаровський заявив про те, що солідарність Є С зробила б неможливим енергетичний шантаж Росії, адже цей шантаж вона б не витримала, оскільки від нього завалився б її бюджет. Вже п'ятий день у Гонконзі тривають акції протесту. Учасники вимагають демократизації виборчої системи. У ніч на вівторок демонстранти почали споруджувати барикади і запасатися продуктами і водою, готуючись до тривалої акції. Попри страйк пілотів, німецька авіакомпанія Lufthansa виконує понад половину регулярних рейсів далекого сполучення з та до Франкфурта на Майні. Це був дайджест новин Укрінформу тридцятого вересня.